Всім привіт! Мене звати Аня, я любительниця парфюмерії і запрошую вас в свій парфюмерний світ. Якщо ви так само любите парфюми, ви зайшли туди, куди треба, залишайтеся, а я хочу розповісти вам про свої парфюмерні затести новинок дві тисячі двадцять п'ятого року в Дугласі і Сефорі. Я намагаюся слідкувати за новинками, і цього разу я погнала спробувати новий шанс від Chanel з фіолетовою рідиною Eau Splendide, про який я наслухалася вже різноманітної інформації, і мені дуже вже не терпілося самій скласти свою власну думку. І що я можу вам сказати? В принципі, аромат для мене абсолютно непоганий. Не можу сказати, що він унікальний, якийсь дико оригінальний, революційний. Ні, він дуже-дуже просто приємний, нескладний, абсолютно зрозумілий, мені здається, він буде для кожного, але при тому всьому він дуже-дуже приємний, як в носці, мені здається, він має бути, так і для оточуючих. Тут склад, ем, в основному фруктово-квітковий. Тут у нас червоні фрукти, тут у нас малина, троянда, фіалка, персик в перших нотах, в середніх нотах, е, герань з ірисом і в базових нотах білий мускус і кедр. В принципі, нескладні ноти, і таке ми вже десь чули, і не на один раз, і на фрагрантиці його порівнюють з різноманітними, вже давно відомими, нашумівшими і відшумівшими вже в свій час ароматами. Це Bright Crystal, це Dior Addict, це Lanvin Jeanne, і навіть з аметистом якимось від Lalique порівнюють. Ну, всі аромати в таких рожевих флаконах або з рожевою рідиною всередині, і навіть Parisienne від Yves Saint Laurent, не пам'ятаю того парфюма, і навіть Gucci Eau de Parfum два. Капець, я того аромату не знаю взагалі-то. Хотіла би познайомитися з тим парфюмом стареньким, але що можу сказати? В ньому нічого нема інноваційного, дико революційного, мега оригінального і вражаючого, але він просто дуже приємний аромат на щодень для кожної, кому він сподобається. Якщо подивитися на цей аромат з точки зору, що це витвір Шанель, то, можливо, ми з вами всі очікували чогось більшого від того парфюма, але, тим не менше, тут досить якісно виконана парфюмерна робота, якісні компоненти, гарна комбінація нот, нічого не випирає, все звучить досить злагоджено і гармонійно, як на мій ніс. Коротше, мені аромат сподобався. Я би його носила, якщо б він з'явився в мене в якості якогось подарунка, я би була зовсім не проти. Наступний аромат з новинок дві тисячі двадцять п'ятого року від Нарциса Родрігеса. Називається він Narciso Eau de Parfum Radiant.
І коли я його тільки нанесла на блотер, до речі, там також дуже красивий флакончик, ну, в принципі, він типовий, як всі нарциса, але всередині така ніжно-рожево-лілова рідина. Він мене привабив якраз своїм красивим кольором. Я зрозуміла одразу, що це новинка, бо ще нещодавно я його на полицях з Нарциса Родрігесами не бачила. І коли я його нанесла на блотер, він пах дуже для мене приємно, в стилі Нарциса Родрігеса, нічого особливого, такий типовий, доглядовий, мильно-мускусно-пудровий, приємний аромат, але я одразу в ньому відчула якусь дивну і чужеродну, як на мій ніс, тут ноту. Я до сих пір не можу зрозуміти, що це за нота, навіть подивившись в піраміду, хоча тут на старті заявлена гвоздика квітка з квіткою апельсина, можливо, це гвоздика квітка дає такий відтінок, але тут щось для мене таке типа ладана навіть в тому парфюмі. Щось таке гостро, холодно, пронизливе. Далі йде квітка бавовни, ветівер, мускус і деревні ноти. Ну, в общем, піраміда, знаєте, по ній нічого не зрозумієш, коли прочитаєш. Можливо, тільки насторожує ось ця квітка гвоздики. Це не пряність, але все ж таки дивний для мене відтінок. Так, аромат також доглядовий, пудровий, мускусний, мильний, але з якоюсь гіркуватою, терпкуватою і дуже знайомою, щось нагадуючою мені нотою. Поки що не здогадалась, що це, можливо, колись до мене дійде, що він мені нагадує. Мені здається, що в мене навіть щось є з подібним звучанням. Коротше, мені цей аромат не сподобався, бо він настільки сильно фонить. От, знаєте, всі аромати лежать, а цей аромат я відчуваю ось цю таку подразливу, дратуючу ноту, яка не дає мені можливості насолоджуватися тим ароматом. Він досить насичено, як на мій погляд, пахне, як для пудрового і доглядового парфюма. В принципі, якість, мені здається, в нього досить непогана, тобто технічні характеристики, просто це не особливо мій аромат. Наступна новинка дві тисячі двадцять п'ятого року, яку я досить довго чекала у нас в Сефорах Дугласах, від Кароліни Еррери Very Good Girl Elixir. Туфелька, яка у нас уже з таким градієнтом від чорного до червоного, тобто вона має бути більш посилена якась версія, ще один фланкер Very Good Girl від Кароліни Еррери, який в мене є, чисто червона туфелька про смородину, троянду, творіння Квентіна Біша. До речі, цей аромат створив у нас хто? Не написано, хто автор цього аромату, але написано, що це новинка не двадцять п'ятого, а двадцять четвертого року. Просто дуже довго вона доходила до наших Дугласів і Сефор в Кракові. Можу одразу сказати, що аромат мені сподобався, незважаючи на те, що я не люблю вишню, ну, не особливо то люблю вишню в ароматах. Тут вишня дуже красива, вона стигла, вона натуралістична, вона така чорна, навіть перестигша та вишня, і тут і заявлена чорна вишня на старті.
І тут є мигдаль, тобто вона має відтінок вишневої кісточки, така натуралістично гарна, звучаща, округла, красива вишня, не пересолоджена, дуже активна, насичена, концентрована. Мені це сподобалося. І далі в середніх нотах у нас троянда тубероза, тобто троянду тут уже з туберозою об'єднали, і в базі ваніль і какао, ніби вона має ставати вже більш такою солодкою, гурманською, шоколадною вишнею в базі. Я тут шоколадності вже в базі ніякої не чую, я чую базу класичної Very Good Girl. Тобто там я чую красиву троянду з смородиною і з лічі, кислинкою лічі, і тут з'являється вже ближче до бази таке характерне, впізнаване звучання першої версії флагмана тої лінійки. Але на старті дуже красива вишня. Вона і зараз в базі відчувається вже не так яскраво, не так, знаєте, вибухово прекрасно, як на старті, але все ж таки аромат симпатичний. І, в принципі, я би теж від нього не відмовилася, можливо, невеликий флакон, трішечки би поносила, але поносила би. Його порівнюють на фрагрантиці з опіумом, також вишневим, по-моєму, новинка або минулого, або позаминулого року. Я з тим згідна, хоча цей аромат мені подобається більше, бо база опіумів, Black Opium, опіумів мені не дуже сильно подобається, я не фанатка. Ну і, звичайно, в перших рядах порівняння там у нас Very Good Girl флагман і фланкер Very Good Girl Glam версія, та, що в туалетній у нас воді, також дуже красива. Коротше, симпатичний аромат, мені сподобався, я би теж від нього не відмовилась би. Наступний аромат дві тисячі двадцять п'ятого року – це Fiamma від Salvatore Ferragamo. Коли нанесла його на блотер, мені він, в принципі, сподобався, бо це мій парфюмерний смак, подумала я, я би таке спокійно могла носити, не було в ньому чогось дико оригінального, цікавого, неповторного, унікального, але він просто приємно для мене пах. Якісь такі мильнуваті альдегіди на старті, терпкувате звучання мускусу, квітів, такий доглядовий, можливо, запах, абсолютно не солодкий. Ну, я таке люблю, квітково-мускусні аромати з терпчинкою, з деякою гірчинкою, такі ненав'язливі, не солодкі квіти. Тут все в ньому було. Але коли аромат почав розкриватися, а розкривався він доволі повільно на цьому блотері, я почала розуміти, звідки ростуть тут ноги. І це черговий клон на Бакару Руж п'ятсот сорок Френсіса Куркджана, але ближче до бази. Спочатку я цього не відчула. Це мене дуже розчарувало, якщо чесно. Хоча Бакара мені подобається, і бакариноподібні аромати, і різні клони. В принципі, в мене є навіть в колекції два подібних аромати на Бакару, і я їх носила свій час дуже активно. Але ще один клон на Бакару, ну для чого це було робити? І особливо зараз, коли вже стільки часу пройшло з того часу, коли вийшла Бакара, і люди вже наситились тим звучанням, мені здається, і цей аромат не полетить так в маси. Ну, мені так здається, принаймні я так думаю, не знаю.
Уже спадає та популярність, уже люди не рвуться купити собі таке звучання, тобто замінити собі, намагатися замінити собі чимось дуже дорогу бакара. Тобто я вважаю, що це не доцільний вихід аромата в цей момент. Трошки раніше треба було це робити, а так, в принципі, аромат непоганий. Значить, що тут у нас заявлено? Дуже мало нот. На початку це біла груша, потім спеції і гарденія, і в базі амбра. Я чую тут грушу, можу вам сказати, що в базі я її зараз ще відчуваю. І та груша натякнула мені, знаєте, на що? На який парфюм? На агент-провокатор Космік, який є в мене і який якраз і вийшов в той час, коли гуділа Бакара, і агент-провокатор зробив свою версію. Вони повністю не злизали той парфюм. Вони зробили грушеву бакару. От на початку це соковита, дуже смачна, класна, реалістична така груша. І далі відтінки такі відчутні бакари. І в базі також відчувається груша. Тут я відчуваю грушу тільки ближче до бази. На початку я чула, можливо, якийсь як абстрактний фрукт, але от не грушу, це точно. Коротше, непоганий аромат, але вже трішки час його, ну, саме такого звучання, як на мій погляд, пройшов. Наступний аромат – новинка дві тисячі двадцять п'ятого року від бренду Каялі, арабський еміратський бренд, і аромат називається Fleur Majesty Rose Royal. Можу вам сказати, що аромат мені дуже сподобався. Я взагалі-то не прихильник того бренду, взагалі, ну, от підходжу до них, є можливість їх потестити, але захвату абсолютно вони в мене не викликають. Деякі з них абсолютно для мене просто і навіть, пардон, дешево пахнуть, але цей аромат мене зачепив. Я би собі його купила. Ну, блін, ціни на нього просто шалені. Особливо я дивилась в Україні ціни. Тут я, чесно кажучи, була здивована, що навіть на сайті Sephora, бо більше ніде я його не бачила, його можна купити приблизно за шістсот злотих за сто мілілітрів. Тобто цілком непогана ціна, вона в два рази дешевша, ніж вона є в Україні. Тобто аромати Каялі в Україні по дванадцять тисяч. Це капець як дорого, це дуже дорого за арабський бренд, за арабські аромати. Ну, дати за Ганімед, дати за Тілію дванадцять тисяч – це одне, а за арабський аромат дванадцять тисяч для мене вже трошки перебор. Ну так ось, про що цей аромат? Аромат в красивому м, такому рожевому флакончику з градієнтом в ніжно-бусковий, дуже гарний флакончик. Я нічого від нього не чекала, якщо чесно, піднесла до носа і зойкнула, бо він мені нагадав знайоме для мене звучання, дуже приємне. В мене є два подібних аромата. Один уже, правда, від Леванті закінчився на цей парфюм. І цей аромат про троянду, про королівську троянду, і я, в принципі, з тим погоджуюсь, бо звучить вона для мене саме по-королівськи. Дуже насичено, дуже концентровано. Троянда в поєднанні з різними густими, насиченими фруктами, в поєднанні з якимось е, ладаним димком, густою, насиченою, такою желеподібною буквально базою.
І звучить це дуже-дуже красиво. Що у нас тут в нотах? Також груша, персик, мандарин і апельсин в верхніх нотах, тоді троянда, півонія, фіалка, магнолія в середніх нотах і в базі мускус, ваніль, праліне, амброксан і амброксан супер і ветівер. Коли я піднесла його до носа, я одразу зрозуміла, що о, таке я вже знаю і таке би я собі із задоволенням би купила. Так ось, перше, на що він мені подібний, це арабська також компанія Norana Parfums, і аромат називається Ariane тисяча дев'ятсот п'ятдесят чотири Sky Blue. Там є два подібних аромата – Sky Blue і просто Blue, і вони абсолютно між собою відрізняються по запаху і на сайтах абсолютно нерозбериха. Тобто там може бути написано Sky Blue, а вам прийде Blue просто. Ну, тобто треба уточнювати. Як уточнювати, я поняття не маю, як можна купити саме те, що тобі потрібно. Так ось, про що цей парфюм для мене? Давайте почнемо з цього аромату. Він якраз для мене про густющу таку рахат-лукумну желейну троянду з ладаном, з пудрою, з ветівером, з сандалом, з тягучістю амбри. Ну і, звичайно ж, просто розкішна троянда. Розкішна троянда, якщо ви не любите троянди, він вам може не зайти. Але це не така болгарська троянда, масляна, жирна, ретро троянда. Він для мене не пахне ретро, він для мене дуже сучасний, розкішно пахнучий парфюм. Я би собі і цей Norana Parfums купила. Його ще можна, мені здається, колись зловити, але знову ж таки можна зробити велику помилку і купити не той парфюм, бо там одне слово різниця, це раз, а на сайті може бути також з помилкою фотографія того аромату. Вони можуть навіть самі не знати, який аромат вони продають. Тобто, ну, що робити, навіть не знаю. Ну і ще один аромат в мене є дуже подібний, як на цей Norana Parfums, так і на цей Kayali. Це суперечливий бренд Sisters Aroma. Нічого зараз не знаю про цей бренд. Не вважайте в жодному разі, що це якась реклама від мене, що от цим парфюмом можна замінити Kayali, що біжіть собі його, шукайте, купляйте. Ні, я просто хочу провести паралель, якщо ви вже його маєте, як я, то, можливо, вам Kayali і не потрібно, бо вони ну дуже-дуже сильно подібні. Я коли його купила дуже давно, я почала шарити інформацію, на який аромат це закос. Нішевий або люксовий аромат, і жодної інформації тоді я для себе не рила, окрім Деліни класичної. Але можу вам сказати, що Деліна і цей парфюм, і також Деліна і Каялі для мене абсолютно різних два парфюма про троянду, що той, що той красивий, але вони для мене от зовсім-зовсім не родичі. Наступна новинка дві тисячі двадцять п'ятого року від бренду Yves Saint Laurent Libre L'Eau Nue. Нюдова вода або оголена вода в красивому білому непрозорому флаконі, і це у нас заявлений парфюм без вмісту алкоголя.
І що я вам можу сказати? Я нанесла на один бік блотера класичний Libre, а на другий бік новинку, ось цю нюдову. І можу вам сказати, що в базі вони дуже подібні і їх не відрізниш в шлейфі, мені здається, зовсім. Але, якщо так принюхатись добре, то все ж таки Libre l*eau nue, новинка ось ця двадцять п'ятого року, вона більш ніжна, більш пухнаста, більш кремово-пудрова, така доглядова, не така агресивна на старті, як Libre. Так, тут теж є лаванда, теж є мускуси, є такий ем, впізнаваний характер від Libre, але все ж таки більш зглажено, більш так нюдово, дуже приємно, доглядово, жіночно. В перших нотах мандарин, лимон, в середніх квітка апельсина і в базі лаванда. Навіть мускуса тут ніякого не заявлено, але він має, як на мій погляд, і мускус, і сандал. Ну, дуже приємна така композиція. Я би його собі купила, чесно кажучи. Взагалі-то мені подобається зі всіх лібрів, які є, це класичний лібр, ось цей, що у мене зараз на блотері, і ця версія Ню. І, можу вам сказати, по стійкості вони абсолютно одинакові на блотері. Тобто нема такого, що цей безалкогольний варіант абсолютно моментально злетів з блотера, тобто, що він абсолютно нестійкий. Мені здається, що все-таки технічні характеристики в нього в нормі, такі самі, як у класичної алкогольної композиції, а можливо, це навіть якась маркетингова уловка, щоб просто привернути увагу до бренда, а алкоголь там все ж таки є. Ну, ми ж з вами аналізи і досліди не будемо ніякі робити. Гарно він тримається, дуже приємна композиція, і я би не відмовилася від цього аромату. Наступна новинка дві тисячі двадцять п'ятого року кинулася мені в очі своїм цікавим оригінальним флаконом. Це два таких кубіка, які накладені один на один, і це бренд Billie Eilish, і аромат називається Your Turn. Для мене цей аромат одразу звучав дуже унісексово, навіть трішки в чоловічу сторону. Досить такий спецієвий, сандаловий, деревний, трішки шкіряний, навіть шафранчик якийсь тут є в тому парфюмі. Сандал відчувається трішечки такий огірковий. Тут заявлені кардамон, імбир і бергамот, дійсно такий гостренький, яскравий, колюченький старт. І далі у нас кокосове молоко, якого я тут взагалі не чую, жодної ніжності. Я відчуваю ветівер, я відчуваю сандал, я відчуваю жасмин з квітів. Аромат досить жорсткий, без абсолютної м'якості. Сандал тут на грані, огірковості в ньому мало, але немає і кремовості, і м'якості, і пудровості в того сандалу. Мускус і ізо є супер в базі. Молекулярний такий трохи склад, але, можу сказати, попри те все, що я люблю унісексові аромати, такого, в принципі, напрямку, такі спецієво-сандалово-деревні з ветівером, він чогось мене от не дуже зачепив, якось жорсткувато пахне він для мене. Ну і додатково я послухала ще отих два бюста. Перший – це у нас Billie Eilish в золотому бюсті і в чорному бюсті. І той, що в золотому бюсті, він Мені взагалі не видався цікавим, бо я не люблю гурманіку. Так, я чула дуже багато різних відгуків, в основному позитивних про цей аромат, що це дуже смачно, що це красива така витончена доросла гурманіка. Так, я не можу сказати, що він пахне по-дитячому, я не можу сказати, що він пахне дешево, але це просто не моє. Я не любитель такого напрямку, я від нього не млію. Він звучить досить тихо, цей Біллі Айліш в золотому бюсті, і, в принципі, більше мені сказати про нього нема що. Чорний бюст мені сподобався більше. Я подумала, знаєте, коли побачила цей флакон, що це, скоріше за все, більш така згущена, концентрована, більш гурманська, така насичена версія попереднього того бюсту. Виявилося, що це зовсім не так, і це вже напрямок, який мені подобається. Такі фужерні аромати з бергамотом, з ладаном. Да. І тут я відчуваю сандал так само, огірковий трішки. Правда, тут сандал у нас не заявлений, заявлено пало санто, ебенове дерево, чорний перець, ось все те, що я люблю. Ладан, перець, різні види деревини, красивий ніжний мускус, гіркі цитруси. Класний аромат. Цей аромат, ви знаєте, я би собі навіть купила, бо я би з задоволенням ним користувалася. Абсолютний унісекс, я думаю, що чоловікам він також би сподобався. Гарно зібрана така композиція, цілком носибельна, в той самий час відчутна, концентрована і досить якісна. Ще на дві новинки я там наткнулася, відокремила їх на окремий стенд. Це бренд Abercrombie енд Fitch, і аромати називаються сто відсотків Passion. сто відсотків пристрасть. Я думаю, блін, там, напевно, щось таке обалденно класне, а виявилося, це взагалі аромати ні про що для мене. Нічого не зрозуміла, зрозуміла, що один чоловічий, такий мильний, нейтральний і не особливо для мене приємний і цікавий аромат. Там перець заявлений, амбра і якийсь цитрус на старті. Ну, дуже просто звучащий, дуже мильний аромат. Ну, якщо чоловічий ще куди не йшло, якщо чесно, він хоча б яскравіше звучить, то жіночий взагалі ні про що. Там також мильна така основа з грушею, з амброю, з мускусом, і, ну, неможливо навіть зрозуміти, про що цей аромат. Ну, якась ідея, задумка, нічого в ньому немає, таке середнє, статистичне, ні про що. Взагалі, на мій погляд, невдала, прохідна, не варта уваги новинка. Ну що ж, я думаю, на сьогодні досить. Я розповіла вам про новинки, які я спробувала, але попри новинки, я, звичайно ж, нанюхала там багато інших ароматів, в тому числі в магазині NOTINO, де я забирала своє замовлення, і про це я хочу розповісти вам в своєму наступному відео. Не хочеться мені сьогодні затягувати, не хочеться вас втомлювати і відволікати вас надовго, так що побачимося з вами зовсім скоро в моєму наступному парфюмерному відео про парфюмерні затести. Всіх цілую, обнімаю, слава Україні, па-па!